Е, порядок прибирання у березні. О! Порядок прибирання у березні. В березень. Де є в нас березень? Угу.
Так, cleaning машина.
Cleaning машина. Що вона робить?
Е, та ні, ну, щоб визначити щільність, треба розуміти, яка м- маса. Я не хочу це рахувати. Empty контейнер, пустий контейнер. Е, четвертий screen, п'ята діаграма. Thank you, бла-бла-бла. Ага, математика. Кру... Ого. Ми починаємо.
Е, давай.
Дивись.
Єма! Це що таке?
Це діаграма.
<laughs> Йо, хей, привітки, з вами Алсік та Васчок.
Привіт, привіт.
Ну що ж, ми продовжуємо іграти Escape Simulator. І зараз ми будемо щось проходити щось з гаражом. Тут якась машина стоїть. Коротше, якось так. Якось так, коротше.
Прибирати буде.
Е, будемо прибирати гараж. Починаємо. Починаємо прибирати гараж.
Зараз ми граємо в симулятор уборки.
<laughs>
А не Escape.
Але, але не, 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 не оу.
Так, дивись. А, в нас тридцять хвилин, значить, ми будемо тільки тут.
I love щось там.
<laughs> А, дивись, та, тут треба прибрати.
Ага.
Бачиш?
Прибрати все-таки?
Камера один, камера два. Бачиш, типу.
Ну.
Пише сто відсотків при...
Окей.
Ну, коротше, ми прийшли сюди, походу, е, прибирати, то все. А,
Окей. А як це прибирати?
тут є пароль.
Ммм.
Угу.
Оця штука, напевне, потрібна. Та, це по-любому потрібно. Ставлю її на стіл.
Тут сюди пароль.
Е, так, тут є молоток, його, ним можна, напевно, щось розбити.
Голову.
<laughs> Один із тих простих, я так бачу.
А, тут треба кульку закинути.
Е,
Бачиш кульку? Бачиш, що ця штука треба буде пройти, типа, вгору, вниз, кулька, типа.
ага. Я поняв, поняв.
Low air pressure.
Так, тут, пар, тут замок трьохзначний.
Ага.
О, диви, тут, бачиш, конус, шляпка і така. І якісь шляпки треба буде знайти. На голову. О, в гноміка. О, диви, в гноміка шість. Чуєш? А ну сюди.
Так що, ну ти проходь.
Е, тут шість буде.
Ти проходь, на мене не звертай уваги.
<laughs> Я поняв. Е, так, ракета. Ага.
Угу.
Ага. Радіо. Ага, щось воно не хоче, добре.
Угу.
Е, замочок, це що? Скотч якийсь, ізолента. Е, о, викрутка.
Чувак, в мене є байк. Втикай, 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 втикай.
Що? О. Хм. Велосипед. Так. Оу, тут. Угу. Блін, мені здається, нам це знадобиться. <laughs> Оці кружечки.
Ага. Вау. Нічого собі. Це що таке? Це нам треба, типа. Ага.
Тут ключ зв'язаний з уборкою. І датами уборки, походу. А вот ще один гном. О, ти про цього гномика, ти про того?
О, а ну покажи, покажи. Який? Де що?
Що, ти про що?
Гномік, ти мені гномік сказав. А, во, гномік, реально.
Ну, вон.
Бачу, бачу, бачу. Е, так, тут а, цифра п'ять.
На, чуєш, інструкція, це тобі, ти любиш читати.
<laughs> Зараз цифра п'ять. А, чекай, це цифра п'ять. І круглого гноміка ще треба. Круглий гномік. Бачу десь круглого гноміка? Ем... А ну.
Угу.
О, і справді тут. Прикольненько. Три. Е, тако. Так, що тут? Угу. Правильно, мені банка з фарбою. <laughs> Е, так. Так, вони, напевно, не потрібні, я думаю. Е, що тут ще є? Мусорник. Оу. Чотиризначний пароль. Ага, монетка, поняв.
Ага, треба зробити п'ятнадцять. Я зрозумів. Добре, шістнадцять. І.
Ага, прикольно, прикольно.
Е, чекай.
Щось зрозумів, це класно. Я щось нічого тут не розумію. Е, так, так, так.
Мгм.
Тут є якийсь замок до цього, але. Ем...
А, чекай, то і так же шістнадцять.
А, тут якийсь. Тут, тут якась штука.
Це не
О, тут якийсь цей пароль є. Зараз попробую. Е, порядок прибирання у березні. О! Порядок прибирання у березні. В березень.
Мгм.
Де є в нас березень? Поняв. Січень, лютий, березень. Ага, він. Як прибирати? Нам треба дізнатися, як прибирати. Тут, тут якось треба прибирати прям.
Десь.
Прям реально витирати. Нам треба це витерти. Ну, треба якось витерти.
О, е, я тобі дав карточку, був, може в неї, в ній якась підказка тобі буде.
Якийсь. О! Чекай. Тут і справді. Напевно, вона має сюди десь піти. Ні, не сюди. Може сюди? Десь десь можна було запхати. Цю, бачиш, візитна карта реально якась. Викрутка ще є. Е, так, порядок прибирання у березні. Ми його не дізнаємося, допоки не приберемо. А щоб прибрати. А ну чекай. А, молоток. Ага. Ні, це не відкрите. Що це таке?
Окей.
Нічого не понятно. Ем... До розетки ще можна тут приєднувати щось.
Ага. Ага. Добре.
Мені, коротше, ще більше деталів треба оцих е, краників будівних.
Угу.
Треба, бачиш, типа, ти, треба повітря направити сюди.
Так от. Угу.
А, о, ні, це зламаний, це поламаний.
Я поняв, поняв. Так, так, так. Ням-ням-ням. Хм. Так, щоб, щоб нам, нам треба якось це прибрати. Мені цікаво, куди оця візитна карточка. Вона ніби. Що там пише?
Да, яка візитна карточка?
Ключ, ключ-карта, ключ-карта. Кудись ключ-карту треба запхати.
Да, покажи, дай мені.
Е, вот, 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 на. На підлозі. Що це таке? Камера один, камера два. Пауза. три, чотири, три.
Вставляємо сюди, вставляємо сюди і чистимо.
дев'ять, напевно.
Зрозуміло. Е, що ти зрозумів, як це чисто, як це працює?
Ні.
Добре. Не розумію, окей. <laughs>
<laughs> Дякую. чотири. А. Чекай, три, чотири, три.
Добре, я маркер Дженні, що, що, що? О, це монетка, чи що?
Блін, нічого не поняв.
Він працював в травні.
<laughs> Ем...
Він працював в травні десятого і вісімнадцятого числа. Працював в лютому третього, шістнадцятого, дев'ятнадцятого, четвертого, заглядав. Ну, треба почистити, те, щоб знати, бо то ніфіга непонятно було.
Угу. Тут якось три. А, оцю штуку ти вже зробив?
Е, добре, що?
Оцю?
Яку?
Оцю.
Так, так, от наповнив.
Вона вже, типа. Окей, вона вже, типа, з...
Я скинув, хочеш.
про неї забула. Тут є щось цікаве в розетку запхати?
Мен, на, хочеш, дивись, попробуй, на, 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 на тобі завдання.
Що там?
От тобі труби.
Що там?
Можеш їх з'єднати, щоб повітря прийшло сюди. А якщо не вистачає, значить ще десь мають бути труби.
Угу.
Викупив? Так, це клінінг, це той. Ну, у нас двадцять хвилин і ми тупимо. Що, пустив?
Та, але ж як, як нею?
Ні, не пустив. Ти мимо. Мимо.
Як мимо?
Ну, ти чуєш, виходить газ, чи ти не чуєш це?
А. Ага. Прикольно.
Чотири.
Все, ця.
Коротше, тут чотири позиції.
Коротше, ця. Коротше, ця, все.
А до чого вони ведуть ті чотири позиції?
Е, тако.
Як зрозуміти ті чотири позиції?
Коротше, дивися, треба ще одну трубу. Е, воно має йти отако все.
Та я розумію.
Воно все отак, отако має бути. Отако правильно. Коротше, тут вже труби нічого не чіпай, тільки треба додати. Е, так, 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 так. Хм.
Чуєш? От подивись в П К, П К, там пише підказка С К П. Ти десь бачив таке?
С К П.
С К П. Ні. С К П. А, так вот, йоперсте, три чотири три вісім, напевне.
Де, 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 де?
Е, номер машини.
А, тфу!
три чотири три дев'ять три чотири три
Йоу, хорош. Чувак, я вообще навіть того не бачу.
два. Блін, а чекай, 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 чекай.
Це, а це може бути дев'ять. дев'ять, чотири, три, вісім.
три. А, ну давай.
Пробуй так, дев'ять, чотири.
Е, дев'ять чотири три вісім. О, є, пішла, пішла.
Да, хорош, хорош.
Фух.
Ой, бляха, чекай, тут є джоб.
Добре, я йду геть.
О, дата місця, офіційні новини, cleaning, добре, версія, email, uh, from me, not for forget.
<laughs> Ти розбирайся.
Окей, cleaning machine did you uh, свій менеджер став новий cleaning система на фігараж і живут.
Угу.
А, коротше, треба сто відсотків очистити, і тоді ми вийдемо звідси. О, пароль е, до е, того, до машини бачу.
О, сюди.
Один, один, два, три, три, чотири.
Один, два. Давай, давай, давай. Добре, давай ти.
Од-, ой. Один. Тут два, так?
Та, два. А, ні, дивись.
А, чекай.
Отако, дивись, зроби отако. Дай сюди. Ну, ну мені здається, там було той от.
Там було три.
Є. Так. Що тут?
Це мені.
Що тут?
Е, cleaning. Так, cleaning машина.
Угу. Cleaning машина. Що вона робить? О, воно, воно витирає?
Е,
Воно, типу, миє, да?
та, але, але треба зарядку для неї.
О! Е, я, я, я знаю, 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 десь було, десь було, секунду.
Але диви.
Е, десь було, десь було, десь було. Е, може, мусорнику?
Та я вже вставив, там дві штучки треба аж. Ти їх не маєш точно.
А, ти, ти вже, ти вже зробив. Окей.
Дивись, е, нам треба дату і місяць, і е, тут буде картина. Нам потрібно дату і місяць. Е, йди, будь ласка, там на календар, там пише.
Але там треба повитирати. Йди візьми цю машинку і помий.
Та я не можу. А, о, а, о.
Бачиш?
Добрий день. Я поняв.
Давай.
А, я тільки машину можу помити.
А. А.
Щось миється чи ні?
Ну. Ні. <laughs>
А, бруд, бруд з вікна забирається.
А, та-та-та, тільки з вікна.
А ну дивись на проценти, чи вони пропадають.
Е, та, шість відсотків пише. А зараз. О, одинадцять! Є, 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 мий. Е, колеса, колеса від бруду. Колеса.
Зараз, зараз.
Е, так, так, так. А оцю штуку, мені здається, треба.
Шукай, коротше, бруд, тільки бруд, який я можу почистити.
О, монетка.
Бо чорне чиститься іншим, а біле ще іншим.
Що монетка? Угу.
Викупив?
Е, колесо ще одне.
Болото, болото.
Колесо.
Болото шукай.
Е, номера машини. Номер машини.
Або болото, диви.
Ага, номер машини, бачиш?
Зараз.
Або є оця штукенця, стіна.
Або тут, во, о, айдішка, на, при- приклади, де. Я від- відмив, вот, бачиш, бокс.
О, та-та-та.
Що це таке? Е, це, напевно, мити той. Е, на, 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 візьми, чуєш? Помий мені той. На, от на стіл я тобі поставлю. Ой, впала. <laughs> Бачиш? Оця штука. Візьми, помий е, календар. Я буду думати щось з календарем там. Ну, якось поміняй. Ту випхай білу, а ту запхай, напевно.
Ага, це для видалення чорних плям, понятно.
Во-во-во, та-та-та.
Ну все, чорні плям. О, календар дивись, щас буде.
Так я ж тобі й говорю. <laughs> Е, так, мені треба був. Е, давай повністю то витирай.
Березень, March, March, March.
Е, March. March, добре. Е, так. March. Це є сім, дев'ять, двадцять два, двадцять п'ять. Але що це означає, цікаво? Е,
Іди введи то, іди введи то.
так, але тут малюнки, тут не підходить ця штука. Тут треба було е, в March і, що, що поетапно милося?
Е, що малюнки?
сьомого, дев'ятого і двадцять другого і двадцять п'ятого.
Тобі треба March. Е, введи сьоме, введи дев'яте, введи двадцять друге, введи двадцять п'яте.
Ну вот він є.
Там ти знайдеш, тут буде випивати твої малюнки, а тут ти код підбереш під малюнок, що показано.
А, я... Добре, я добре, я поняв.
Боже мой, я тут прибираю і маю ще його вчити, блін, грати в цю гру, ну капець.
<laughs> Добре, сьоме, нуль дев'яте. Зараз.
В тебе дев'ять хвилин давай.
Та я все встигну, не переживай. нуль сьоме, нуль третє. Е, так, це є будка. Перша будка була для собачки.
А як зня... а як зняти?
Е, далі те саме, але ця штука.
Я не можу зняти.
А, чекай. Що це є? Що це перше милося, я не розумію. А, я поняв. Це нічого ще не помилося. Потім помилося оця штука. Е, перше помилося оця штука. Е, далі, яке, яка там дата була? Далі помилося два, е, двадцять друге число і двадцять п'яте. Е, двадцять друге. Помилася будка.
Нам треба ключ від машини, до речі.
Е, помилася будка. І двадцять п'яте помилося, помився будинок той. Отако. Е, о, трубка.
О, то, то, то що тобі потрібно забрати.
Та, біжу. Біжу, ставлю. Чик. Чик. Є. Так, е, сюди потрібно, я так розумію, запхати ту штуку, так? Але тут треба якусь знайти кульку, щоб її запхати туди.
Бо щось я тут не бачу нічого, ніякої кульки. Чекай, що тут дали? Тут дали тільки цю і. Ага.
Треба ключ від машини, треба якусь машину відкрити.
Що це таке? Це, це корок від того? Чекай, де, де, ще, ще одна була заправочна. Хочу глянути. Блін, нема. Що це таке? Ага, поняв.
Може, ти маєш випхати кульку, ні?
А, там вот ключі від машини! Алло! Гляди, вон на, на дні!
Де, де, де? А, ну давай.
Ключі, це ж ключі від машини, напевне. Во, во, о, диви, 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 диви.
Давай. Давай, давай. Вгору.
Е, ти, ти маєш відпустити оцю штуку.
А.
О, давай. Круте. О, давай, круте. Е, чекай. Давай. Ха-ха.
А, чекай.
А, бач, на, на низ треба. Чекай, чекай, чекай. От сюди, давай. Не, от туди. Yes! Так, що тепер треба зробити з тими ключами?
Відкрий машину. Отут.
А, вона там відкривається?
Чи ні? Або ключ, або пароль від ключі. Бачиш, вон там жопа.
А, поняв. Е...
Туди давай.
А, жовта, чекай. Е, ага. Добре.
Швиденько бо пристрелю.
Блін, я забув, чекай. <laughs> Чик, чик. Ага, поняв, добре. Чик, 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 чик. Yes.
Зайшов?
Так. Що тут? А? Тут. А... Угу. А, о, цю штуку треба сюди запхати.
Вот тобі інструкція. На, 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 інструкція, чуєш? Вот, на.
Е, що, що?
Вот інструкція. Вон справа інструкція.
Вот. Вау. Так, а що там ще було? Там більше там все, да?
Ага. Ой, fuck.
<laughs> Скільки у нас часу? П'ять хвилин. Е, нас лишається.
Ні, ми того не зробимо.
Думаєш? Що там лишається?
Так.
Помити оцю штуку.
Інструкція, отут пройти, щоб, типа, знайти одну білу штучку і почистити все. Е, дивись, тут має бути піпетка. Е, scale розмір, типа, розмірно чи це.
Угу.
А, розмір піпетки, коротше. Empty container, пустий контейнер. Е, четвертий screen, п'ята діаграма. Thank you, бла-бла-бла. Ага, математика круто. Ого.
Угу.
Е, та ні, ну, щоб визначити щільність, треба розуміти, яка м- маса. Я не хочу це рахувати.
Добре, дай, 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 дай мені ту штуку, я теж сфоткаю, сфоткаю її хоча б.
На, на, на.
Собі подивлюся.
Як?
Так.
Ну, давай біла.
Зараз.
Як, ді.
Бляха, ну, ставши так класно мені.
Е, так.
Ну, так.
<clears throat> Перша піпетка. Дякуємо за прибирання набору, який е, дозволяє створювати миючі засоби для видалення будь-яких твар, е, тваринних експериментів. Для е, початку скористайтеся піпеткою та візьміть зразок тваринного експерименту. А, так давай. Е, вот, оце беремо і беремо вот піпеткою.
О. А.
Ставимо її сюди. Е, потім е, обчисліть густину експеримента.
І скільки дев'яносто?
Густина дорівнює маса об'єму. Густина дев'яносто.
Ага.
Е, потім, потім, потім. Маса в грамах, міліметрів. Е, д, е, значить, має бути дев'ять. Е, позначка дев'ять, напевно, має бути. Е, використовуючи діаграму один, ви можете побачити правильний відсоток води, а діаграма два вибрати проміжну хімічну сполуку та засіб. А, якщо дев'ять, дев'ять це сімдесят. Е, сімдесят треба. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Е, добре. Напевне, тако. А що букви і цю штуку я не поняв.
Я понял. Добре, дивись, е, water percent ти виставив.
Та-та-та.
Оце water percent.
Все, все, все зробив.
Добре, а тепер дивись, ходи сюди до мене. Ми починаємо.
Е, давай.
Дивись.
Єма! Це що таке?
Це діаграма.
<laughs>
Дивись, ми починаємо. Е, ти хочеш щось почистити? Так, йдемо сюди.
Угу.
Е, добре, яка густина нашої тої приколюхи?
Е, густина дев'ять, та.
дев'ять, так? От, вісім, десять, дивись, ми вертаємося сюди. О, щастить. Е, агент W і колір. Колір, який в неї білий.
Білий.
Йдемо сюди. Е, ми з планети Марс? Ні. Йдемо назад. Е, яка member of human special? Що, що? А, ви належите до людського виду? Так. C. G.
Швиденько! Е, що там далі?
Дуже добре. А, все. G, G.
А, це, це.
It's C. C, E, W.
Давай.
W, E, C.
Давай.
Або G, я так і не понял.
Так, що там у нас по часу? М-м-м, сумно. Все. Якраз закінчився час.
А я її не ходжу, я її не буду чистити то.
<laughs> Е, все.
По часу я її не збираю, я її не збираюсь.
Ну там, ми би не встигли, бо це ще мити треба. Тому да.
Ага, і дивись на камеру, дивись там на камеру.
Та-та-та. Е, так. вісімдесят два вже. Тому все окей. Поки що йдемо. вісімдесят вісім. дев'яносто один. дев'яносто два. дев'яносто три. дев'яносто чотири. Давай ще трошки.
Боже, чувак, я в такому гамні, я просто тут весь такий брудний, поки ти там рішав всякі приколи.
<laughs> Е, зараз.
Що там?
Що там пише? сто! сто процентів. Все.
Відкривай, відкривай.
Ха-ха-ха. Капець. Нам не хватило скільки? Хвилини десь? Я, я в шоці.
А, а я ж, а я жінка і все мила. Ну прикольно.
<laughs> Але як танцюємо.
А, му, а, му, а мужчина просто собі сидів, нічого не робив. Ясно, я почав.
Я поняв, я поняв. Так, тоді ми будемо на цьому і завершувати. У нас ще буде лишатися щось отаке з ігри Talos, щось про лабіринти, якась така штукенція. І Versus це є Easy Hard. Ну, але це буде в майбутньому, в майбутньому. Ну що ж, а поки що ми будемо з вами прощатися. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока. Всім пока.